Вітаю, малята! Уявляєте, наша бабуся готувала соління на зиму, щоб її улюблені внучата навіть у морози хрумтіли твердими огірочками і ласували соковитими помідорами. Але от халепа, бабусині окуляри кудись поділись. А без них вона нічогісінько не бачить. Малята, я пропоную допомогти бабусі. Давайте з вами в одну банку покладемо тільки червоні помідорки, а в другу лише зелені огірочки. Малята, перш ніж розпочати, пропоную розглянути помідор. Дітки, якого він кольору? Правильно, червоного. А якої він форми? Молодці, круглої. Отже, наш помідор червоного кольору і круглої форми. Тому помідор ми будемо малювати круглим та червоним. А тепер розглянемо огірочок. Малята, якого він кольору? Правильно, зеленого. А якої він форми? Правильно, овальної. Отже, огірок у нас зеленого кольору та овальної форми. Молодці, дітки! Давайте з вами розімнемо наші пальчики. На село приїжджай, нас достиг урожай. В кошик виноград складай, грушки з дерева збирай, моркви, бульби накопай і за стіл усіх скликай.
Малята, ось такі соління у мене вийшли. А я пропоную вам порахувати, в якій банці овочів вийшло більше, а в якій менше. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!